ТЦК продовжують викрадати людей. Знову, знову і знову. Чергова така історія прилетіла зі Львову. Кілька днів тому, 15 травня, ТЦКшники на своїй катафалці їхали вулицею, побачили хлопця, зупинилися, запакували його та забрали до ТЦК. І ось що пише його дружина. Справа в тому, що він був волонтером, допомагав Збройним силам України, але ТЦКшникам, як завжди, плювати на все це. У них там працює лише одне правило. Головне, щоб не я. Ну і, звичайно, виконання плану. А все інше їх не цікавить. Багатодітний, інвалід, чи ти там волонтер, це все абсолютно плювати. Відео затримання є на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Також там є пояснення дружини цього хлопця, яка пише, що її чоловіка затримали на вулиці без вручення будь-яких повісток. Його одразу почали пакувати в машину, розбили йому окуляри, порвали там йому одяг, доставили його до ТЦК, там змушували проходити ВЛК, що він відмовлявся робити, тому що в нього є проблеми зі здоров'ям, і оскільки в нього не було на руках всіх необхідних справок, там документів, він відмовлявся від проходження ВЛК. Одразу відмічу, що всі ці процедури, там утримання в ТЦК, проходження ВЛК, це все відбувалося вже вночі, там о 2 годині ночі. Саме для цього і придумали оце правило, щоб ТЦК працювали цілодобово. Тому що вночі набагато спокійніше пакувати людей. Звичайно, після всіх цих відмов було викликано поліцію, але поки приїхала поліція, на цього чоловіка вже було складено і необхідний наказ про мобілізацію, і вже були повністю підписані всі документи, що він пройшов ВЛК, хоча він не заходив навіть до жодного лікаря. Ще один важливий момент відзначає дівчина, що у наказі про мобілізацію стояв підпис голови Шевченківського РТЦК, якого на момент затримання оцього хлопця, її чоловіка, оцього керівника ТЦК навіть і в помині не було в цьому ТЦК, але його підпис на всіх документах стояв. Ну і в кінці кінців виклик поліції, там написання заяви ні до чого не привели. І зараз цей хлопець знаходиться вже у військовій частині міста Рівного. І саме страшне, що подібні історії не закінчуються, а їх навпаки з кожним днем стає все більше і більше. Також сьогодні буквально опублікував на своєму телеграм-каналі ще одне відео вже з Харківської області, там де харківський ТЦК і поліція перейняли досвід одеських колег і також почали шманати громадський транспорт. І на відео видно, як поліцейський у присутності ТЦК витягує чоловіка із маршрутки. Причому ТЦКшники просто стоять і дивляться, а всю цю, як то кажуть, брудну роботу робить поліцейський, тому що він теж прекрасно розуміє, що або він піде воювати, або відправить замість себе когось іншого. Ось така от вона добровільна мобілізація у демократичній європейській Україні.